А ви знали, що у Європі зараз тренд СПА басейни для домашніх тварин? Так, так, не тільки для людей. Уявіть, ви релаксуєте в гідромасажі, а поруч на окремій сходинці чилить ваш лабрадор. Такі басейни допомагають тваринам не тільки розслабитися, а й проходити реабілітацію, особливо після травм чи операцій. Тепла вода знімає напругу, покращує циркуляцію крові та навіть полегшує біль у суглобах. І головне, тварини це обожнюють. Бо хто сказав, що тільки людям потрібен відпочинок після важкого дня? Е, у сучасних СПА передбачені безпечні зони для занурення, антиковзке покриття та спеціальні фільтраційні системи, щоб вода залишалась чистою. Тобто ви не просто купуєте басейн для себе, ви створюєте простір, де відпочиває вся сім'я. Навіть хвостата. Якщо ви дійсно дбаєте про комфорт і здоров'я своїх улюбленців, час задуматись про СПА нового покоління. Залишайте заявку на консультацію, ми підберемо модель, яка підійде вам і вашому псу. І обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше крутих ідей для домашнього релаксу.